Всім привіт, ви дивитесь Guten Morgen, і зараз буде нова рубрика «Вечірній Київ». І сьогодні «Вечірній Київ» ведучий Володимир Зеленський, Валерій Житков та інші. Менше представляти, Валерій Житков обійнявся Володимира Зеленського. Дивимось на екран. Доброго ранку, шановні пані та панове, ви дивитесь «Вечірній Київ» на каналі М1 Інтер. І сьогодні не розпочинати особливі програми на каналі М1. І сьогодні розпочинатиме про кращі інтереси, те, що сталося в Україні та світі. І зараз нам прийшов гості, це Захарій Монк! Здравствуйте, Захарій, що ви розумієте про програму «Вечірній Київ» на каналі М1? М1 це в 27 грудня 2001 року. Телеканал М1 це найкраще те, що обізнатися перевіщено. Угу, це я поняв. Розповідайте, Захарій Монк, ах ти мене зараз получиш! От ти мене так що! Ах ти мене, Захарій Монк! Розкажи, будь ласка, «Вечірній Київ»! Ах ти мене зараз отримаєш по зубам! Ні! На жаль, увірвався зв'язок, таким було «Вечірній Київ». До побачення на телеканалі М1. Ха-ха-ха!